Відкрийте свої. Ні, не зошити. Сьогодні ви працюєте у своїх бортових журналах. Пропишіть у нього, будь ласка, каліграфічно число 470. Дайте йому характеристику. Скільки у ньому сотень, десятків, одиниць? Назвіть сусідів числа. І це не просте число, це температура поверхні планети Венера 470 градусів. Отже, ви зрозуміли, що ми вирушаємо у космічну подорож. І перша зупинка – планета Венера. Але спочатку давайте згадаємо, як називається галактика, у якій розташована ця планета. Які ще планети у цій галактиці знаходяться? Добре. Але ж ми повинні на чомусь вирушати. Як ви гадаєте, на чому ми полетимо? А зараз давайте дізнаємося назву нашої космічної ракети. Для цього треба розв'язати космічні приклади. Розташуйте відповіді у порядку зростання. Це і є ключ-відгадка до назви нашої ракети. На планеті Венера нам пропонують розв'язати космічні рівняння. Але будьте уважні. Що ви помітили? Чому є записи, що не є рівняннями? Чому ви так вирішили? Далі вирушаємо до наступної планети. Це газовий гігант. Які ви знаєте планети газові гіганти? Підкажу, що в неї є супутники. Їхня кількість дорівнює, але ви це зможете дізнатися, якщо від 395 віднімете 300. Так, їх 95. А скільки часу треба, щоб дістатися до цієї планети? Для цього треба вам вирішити такий приклад. 230 додати 320. Так, нам треба у середньому 550 днів, щоб дістатися цієї планети. І це Юпітер. Ця планета була відома ще давнім астрономам, але відкрив її Галилео Галилей у 1610 році. У Юпітера найсильніше магнітне поле серед планет Сонячної системи. Отже, вирушаємо. Нам пропонують розв'язати космічні приклади.
Розташуйте відповіді у порядку спадання і дізнаєтеся, куди ми рушаємо далі. Так, це Сонце. Що ви знаєте про Сонце? Згадайте, від чого залежить зміна пір року та зміна дня і ночі.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Нам пропонують розв'язати космічні задачі. Задача перша. Мама почала цікавитися астрологією. Що таке астрологія? Астро – це означає зірка, логос – це слово. Тобто, що говорять зірки. Отже, вона почала цікавитися астрологією 3 тижні тому. Скільки днів мама цікавиться астрологією? Задача друга. Микола вирішив добре вчитися і вже дотримується свого слова 3 доби. А Сергійко почав це робити раніше, на 5 діб. Скільки годин вже радіють батьки Миколи та Сергійка з приводу їхнього гарного навчання? Задача третя. Марійчин космічний корабель знаходиться ближче до Землі, ніж корабель Михайлика. А корабель Михайлика знаходиться ближче, ніж Оленчин. Чий корабель знаходиться ближче до планети Земля?
Отже, ми повертаємося на планету Земля. Що ви про неї знаєте? Чи є в цій планети супутник? Як він називається? Що потрібно для життя на планеті Земля? Розкажіть про колообіг води у природі. Звичайно, що ми з вами не встигли відвідати всі планети Сонячної системи, не побували на сузір'ях. Обов'язково ще вирушимо у космічну подорож. А зараз кожен з космонавтів повинен у бортовому журналі скласти схему нашої космічної подорожі. І так ми з вами вирушали з планети Земля. Далі в нас була планета Венера. Накресліть, будь ласка, від Землі до Венери 4 см відрізочок. Далі ми продовжуємо від Венери, ми вирушали до Юпітера. І відстань від Венери до Юпітера дорівнює 3 см. Від Юпітера ми вирушили до Сонця. І відстань 4 см. Будь ласка, відкладіть. А далі вже від Сонця ми повернулися до Землі. І відстань від Сонця до Землі дорівнює 7 см. Тобто в нас вийшла замкнена ламана або чотирикутник. Давайте спробуємо знайти його периметр. Отже, наша космічна подорож добігає кінця. Подумайте та продовжіть речення. До нових зустрічей!